Заняття з аплікації "Сніговик". Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо сніговичка. Для цього нам потрібно білий та синій аркуш паперу, ножиці, тарілочки різного діаметру, кольоровий папір, чорний, червоний та помаранчевий, фарба, вата, клей, пензлик та простий олівець. Починаємо. Викладаємо тарілочки з найбільшої до найменшої та обводимо простим олівцем. Це нам допомагають робити мами. Далі вирізаємо ці три кружечки. Таким чином утворяться сніжки. Ось ми маємо три біленьких сніжки. Далі підготуємо для нашого майбутнього сніговичка капелюшок. Беремо шматочок чорного паперу, простим олівцем на зворотній стороні паперу малюємо капелюшок. Форму капелюшка робимо схожу на відерце та вирізаємо його. Далі нам потрібен носик. Носик робимо з морквинки. Морквинка помаранчевого кольору. Беремо шматочок помаранчевого паперу та на звороті малюємо морквинку. Ось так. Та вирізаємо її. З червоного паперу зробимо шарфик сніговичку. Ріжемо дві довгі смужечки. Ось такі дві смужки. Далі зробимо ручки сніговичку. Відріжемо дві чорні смужечки. Щоб нашому сніговичку не було холодно, на ручки одягнемо рукавички. Вирізаємо дві рукавички. Тепер можемо приступати до аплікації. Для цього нальємо клей в тарілочку. Візьмемо пензлика та намастимо перший найбільший сніжок. Далі клеїмо його з самого низу по центру. Ось так. Далі беремо наступний за розміром сніжок, також мастимо його клеєм та приклеїмо, накладаючи його зверху на найбільший сніжок. Ось так. Таким самим чином приклеїмо останній найменший сніжок. Ось і утворився сніговик. Далі приклеїмо до голови капелюха. Ось, погляньте, який гарний капелюшок. Далі утворимо усміхнене обличчя нашому сніговичку. Приклеїмо оченята, носика та червоним фломастером домалюємо посмішку. До сніжка по центру ми з обох сторон приклеїмо чорні смужечки. Це у нас будуть рученята. Та одягаємо на них рукавички. Ось так. Які гарні рученятка вийшли в нашого сніговичка.
Далі робимо шарфика. Для цього склеюємо дві червоні смужки між собою. Ось так. Далі беремо до рук вату та за допомогою клею робимо сніговичка пухнастим. Пензликом, макаючи в клей, мастимо наші сніжки, починаючи знизу. Та, відщіпуючи шматочки вати, приклеюємо ось такими рухами. Продовжуємо до тих пір, доки наш сніговичок не стане пухнастим та м'яким. Далі одягнемо шарфика нашому сніговичку. Для цього беремо наш червоний шарфик та з обох сторін робимо надрізи. Мастимо клеєм та приклеюємо. Ось так. На білому пухнастому кожушку нашого сніговичка зробимо гудзики. Для цього беремо чорну фарбу та вушною паличкою ставимо цяточки. Ось і все, дітки, наш сніговичок готовий. Бувайте! Чекаю на ваші роботи.